Підхід автори не змінили, взяли другий Асасин, зробили пряме продовження сюжетки Еціо та Дезмонда, виправили всі моменти, які мене бісили у другій частині, додали можливість стати справжнім ментором та збирати свою банду. <coughs> Не зараз, Джейкобе. Дали можливість збирати людей у своє братство. Коротше, це просто ідеальний асасин, і ця гра взагалі без мінусів. Єдине, хтось може сказати, що ну сюжет тут прям дуже короткий, але зважайте на те, що взагалі Brotherhood спочатку мав бути DLC до другої частини, але Монреаль трошечки перестаралися. Так от, цього разу Еціо буде вимушений шукати у Римі нового антагоніста Чезаре Борджія, який є родичем антагоніста минулої частини. Що він зробив, я тут не розповім, щоб не спойлерити, але ось розбір сюжету Brotherhood у мене також є на каналі. Тепер ви розумієте, звідки у мене цей диплом. Також до цього ж тут у Дезмонда нарешті виходить дістатися до артефакту Едема, після чого відбувається перехід у Revelations. Але ще трохи слів про Brotherhood. Це шикарна гра, яку 100% потрібно пройти кожному, навіть якщо ви не фанат Асасина. Тому кидаю в топ.